Доброго дня! Отже, маємо cliente e venditore. Buongiorno. Buongiorno, mi dica pure. Vorrei mezzo chilo di mele, per favore. Certo, le preferisce rosse o verdi? Rosse, grazie. Ecco qui. Altro? Sì, un pezzo di formaggio pecorino. Quanto ne vuole? Circa 2 etti. Perfetto, glieli taglio subito. Avete anche pane fresco? Sì, è arrivato stamattina. Allora prendo una baguette. Va bene. Nient'altro? Basta così, grazie. Quanto le devo? Sono 12 euro in totale. Ecco a lei. Grazie, buona giornata. Arrivederci. І давайте ще згадаємо деякі слова і вирази в магазині. Вимірювання та кількість. Due etti – 200 грамів. Un chilo di – кілограм чогось. Mezzo chilo di – пів кілограма чогось. Un pezzo di – шматок чогось. Una confezione di – упаковка чогось. Хліб та випічка. Il pane fresco – свіжий хліб. Il pane integrale – цільнозерновий хліб. I panini – булочки. I dolci – солодощі. Le caramelle – цукерки. До речі, шоколадні цукерки італійці називають i cioccolatini. La cioccolata – шоколад. I biscotti – печиво. Йдемо в м'ясний відділ. М'ясний відділ буде il reparto carne. La carne fresca – свіже м'ясо. Il macellaio – м'ясник. Il pollo o la carne di pollo – курятина. La carne bovina di manzo – яловичина. La carne suina o di maiale – свинина. Gli affettati – нарізки, ковбаса, шинка. Давайте перекладемо ще кілька питань від продавців з різних відділів. У рибному відділі, наприклад, вас можуть запитати: Desidera del pesce? Бажаєте риби? В хлібному відділі: Che tipo di pane vuole? Якого саме хліба ви хочете? У відділі фруктів можуть запропонувати Prenda dell'uva – візьміть винограду. Так, звичайно, пропонують на ринку або в маленьких власних крамничках. У джелатерії запитають: Desidera un gelato? Морозива бажаєте? А в кондитерському Abbiamo delle caramelle molto buone. Маємо дуже смачні цукерки. Гарних всім покупок і до зустрічі!